СБУ останній... Блін, та що таке? Ось цей фонтан біля СБУ останній раз ремонтували кілька років тому. Зараз він у занедбаному стані. Проте надія є, скоро його відремонтують, кажуть у департаменті міського господарства. За цей фонтан ремонтники візьмуться після того, як приведуть до ладу той, що на площі Поштовій. Окрім цього фонтану на балансі міста перебувають ще два об'єкти – водойма в Альпінарії та фонтан на вулиці Гойди. Пану Миколі 98 років, 65 з них він проживає в Ужгороді. З ностальгією згадує, яким гарним був фонтан на Театральній площі, а от до сучасних ставиться скептично.
Але видите, цей построїли 3 роки тому назад, або скільки писали в газетах, що хтось поруйнував. Та не засадять, глину та цвіти не засадять. Але і цвіти вже не садять у нашому городі.
На ремонт ужгородських фонтанів виділено 50 тисяч гривень. Роботи вже розпочались.
Фонтани в такому стані, що потребують ремонту. Ви знаєте, в прошлому році водограй ремонтували, робили воду, щоб вода не втікала, водозахисне покриття басейну. Він зараз працює, фонтан на площі Поштовій, теж за рік по ньому, ви бачили, і ходили люди.
Ще один комплекс фонтанів біля облмуздрамтеатру в Ужгороді вже кілька років у занедбаному стані. Він у приватній власності. Чи буде в ньому колись вода, невідомо. Будівництво одного з нових фонтанів на площі Народній призупинено. Головне завдання фонтанів – зволоження повітря. Зважаючи на спекотне літо, вони містянам вкрай необхідні.